І компанія і ще дає новинки, і дає новинки, і випускає новинки. І от у нас з'явилася новинка, я хочу зараз про неї розповісти. Це крем, крем з бромелайном і ресвератролом. І зараз ми всі спробуємо його. От, значить, цей крем, ну, от наша компанія, я ніколи не думала, що в Туреччині може бути якісь можуть бути передові технології. От я, ну, ми привикли, да, що самі передові технології можуть бути там в якихось європейських компаніях, там, може там інші якісь, ну, ніяк не було пов'язано з Туреччиною. І от опять-таки компанія ламає шаблони. Оказується, ну, ну, надзвичайно крутезні технології використовує наша компанія. І от оцей крем, який зараз вийшов, це крем з ензимами або крем із ферментами. Бромелайн – це витяжка із ананаса, із стебел або серцевини ананаса. От. І у нас є бромелайн в капсулах, екстракт бромелайну, це фермент, який допомагає, що робить? Перетравлювати їжу. Да? Що таке ферменти? Ферменти – це речовини білкового походження, які допомагають, ну, перетравлювати. Да? Ми п'ємо там часто для покращення травлення. Так от дивіться, в клітині відбувається таке ж саме, ну, от, цілий світ, ціле життя в клітині. Я була недавно на діагностиці по каплі крові, і коли показали в мікроскоп на екран, вивели, що відбувається в клітині, що відбувається в каплі крові, так там цілий світ, там ціле життя, там, ну, коротше, ну, ну просто, ну, я в захваті від цього. Так от точно так же клітина, вона хоче їсти, <laughs> і їй треба, ну, теж жити, да? Вона, вона жива істота, окрема клітина. Так от дивіться, що таке, як це використовується в косметології. Дивіться, що таке ензими? Це, це клітини або ферменти білкового походження, які, як я кажу, розумні клітини, які допомагають розпізнавати живі клітини і які вже, ну, вже ну, мертві клітини. І йде дуже лагідне відлущування. Дивіться, наша компанія вже, тому що раніше були, що скраби ми використовували, так? Ми всі розуміємо, що треба знімати ну, ці рогові клітини, які мертві на поверхні шкіри, для того, щоб шкіра дихала, щоб, ну, з часом уповільнюються наші процеси Уповільнюється. Да? І ці клітина повинна народитися в глибинних шарах шкіри, вона піднімається, піднімається на поверхню, ну, відпрацювала вона, віджила своє, так сказати, вже втрачає ядро, помирає, і вона повинна вчасно відлущитися. І отак іде процес регенерації шкіри. От. І коли дитина мала, ну, дитина мала, да, ви бачите, що шкіра ніжна, гладенька, е, тобто йдуть процеси швидко, обмінні процеси. А з віком ці процеси обмінні, вони уповільнюються. І оця клітина, яка вверх піднялася, верхні шари шкіри, і вона якби не відлущується вчасно, і відбувається таке накопичування мертвих клітин. Ну, те, що ми бачимо на наших, наприклад, ну, п'ятках. Да, ми постійно їх що робимо? Ми, <laughs> да, ми знімаємо мертві клітини для того, щоб шкіра дихала, щоб, а тому що оцей шар, він що робить? Він як закупорив шкіру, шкіра не дихає, не попадає кисень, не відбуваються обмінні, а без кисню не відбуваються обмінні процеси, і, коротше, все заторможується, шкіра наша починає старіти. От. І е, задача косметології відлущувати ці мертві клітини, але лагідним способом. Ми почали з того, що було у нас відлущення скраби, да, популярно було скраб. А скраб, він, як знаєте, як бульдозер, йде і щищає все підряд, і живі клітини, і мертві, і він пошкоджував, так, він відлущував мертві, це прекрасно, вивільнялася здорова шкіра, але він пошкоджував і здорові клітини. І, ну, понятно, що я так, шрами украшають, ну, хай чоловіків прикрашають шрами, але не наше обличчя, тому що організму потрібно було дуже багато зусиль для того, щоб реанімувати здорові клітини, які пошкодив, пошкодив, ну, скраб, просто що шкоди було якби користі більше, ніж шкоди, і тому ми використовували скраби. І от уже у нашому пілінгу, якщо ви знаєте, це я так трошки історію, да, у нас є пілінг. Наша компанія відмовилася від скрабів, почала використовувати пілінг, тому що чим відрізняється пілінг? Пілінг, він ніжно і дуже дбайливо відлущує ці мертві клітини. От. І у нас оці часточки, вони з каучуку в нашому пілінгу. І О, так от дивіться, в нашому пілінгу йдуть каучукові часточки, і вони дуже ніжно відлущують шкіру в цьому пілінгу, дуже ніжно. І не травмують нашу шкіру. От, але йде процес відлущення. І ще, що є в цьому пілінгу, не просто ми відлущили ну, ці мертві клітини, так вивільнили свіжу, ну, молоду шкіру. От, а тут ще є екстракти лаванди, екстракти ромашки, вітамін А, вітамін Е. Тобто, виходить, Вийшов у нас, що це пілінг скраб, ой, пілінг маска. Тому якщо ми наносимо на обличчя, потримайте трошки на обличчя, тому що там є багато поживних речовин, які ще попрацюють, що це не просто, ну, почистили і шкіру і все. Ось така, ну, такий революційний наш продукт. І він дуже дбайливо відбілює. От, і, ну, коротше, два в одному виходить, і пілінг, і маска.
Зволожує.
І зволожує, да, якщо ви вмиє, ну, нанесете, то ви бачите, що шкіра зволожена. А після любого скрабу, після любої маски вже бігом хочеться нанести якийсь тонік, бігом якийсь кремчик, щось нанести, тому що шкіра пересушена. О, так тут от дуже дбайливо, не порушується навіть pH шкіри, ну, якби в нормі. І ще, що я хочу, і от дивіться, то зараз в косметології використовуються, ви знаєте, хімічні пілінги. От, і це вже ж теж такий, ну, ну, хімічний пілінг, більше треба йти до косметолога, самому, ну, використовувати його не бажано, тому що треба під наглядом, ну, косметолога. І влітку ви цей пілінг використовувати не можете, тому що сонце, ну, ви знаєте, і треба захищати шкіру. Вона пошкоджена, і вільні радикали, сонце, і, ну, коротше, травмована шкіра. Тому, якби, літом ми його не використовуємо. А все рівно ж треба знімати ті мертві клітини. Вони ж не тільки взимку у нас налипають, <laughs> а й, а й літом. І шукає косметологія якісь дбайливі шляхи для того, щоб от, знімати ці мертві клітини. І от косметологія, от технологія ензимів – це такі розумні клітини, можете собі уявити, які не пошкоджують, не чіпають живі, здорові клітини, а вони знаходять мертві клітини і, ну, розщепляються ці зв'язки, і ці клітини легко відлущуються, мертві клітини. Тобто вони вибирають розумні клітини, які вибирають мертві, відлущують, а живі залишаються непошкодженими. Це надзвичайно крута технологія, це, ну, зараз одна із новіших, найновіших технологій в косметології е, ензимів. І хочу вам сказати, ензими використовують в більшості в пілінгах в якихось, а у нас в кремі, можете собі уявити, в кремі. Тобто наш крем, він і відлущує мертві клітини дуже ніжно і дуже дбайливо, допомагає, дивіться, так як це, ну, ферменти, допомагає, ну, він запускає просто біохімічні процеси в клітині. Для того, що от нам, нам, вона ж життя якби уповільнює, да, ми старіємо, як ти не крути, йдеш уже в тому напрямку. А задача наша, щоб уповільнити цей процес, щоб пішов зворотній процес, щоб ці біохімічні процеси, вони пришвидшувалися, а не уповільнювалися. Тобто треба затормозити це старіння, наша задача. І таким чином ці, ну, Ну, якби компоненти, вони допомагають пришвидшити ці біохімічні процеси. Іде глибоке ось таке очищення, і шкіра стає сяюча, зволожена, здорова, і дуже швидко відбувається генерація шкіри, тому що ну, всі процеси пришвидшуються, регенеруються. І були дослідження, клінічні дослідження з такими компонентами, що дуже швидко загоюються рани. Я думаю, що цей крем він стане у нас одним із хітів продажів. Зараз ви його спробуєте, дуже крутий крем. Що він допомагає загоювати, загоювати рани, так як наш крем з звіробоєм. Були клінічні дослідження і крем із чорним кмином, тобто також. І дивіться, так як він дбайливо ну, коротше, не пошкоджує шкіру, то можна його використовувати і на шкіру із запаленнями, навпаки, він ці запалення прибирає.
Мгм.
В кого акне, в кого якась шкіра подразнена, червона, якісь запалення. Оце все воно прибирає, я вам хочу сказати. От. Ну, що ще? І, понятно, що це ще й потужний антиоксидант. Тому навіть в кого куперозу, це все можна використовувати. Компанія ERSAG не була б компанією ERSAG, якби це був просто ферменти, пілінг і все там. Сюди ще додали ресвератрол. Ресвератрол, знаєте, це витяжка із червоного, із кісточок винограду. От, є він у вині цей компонент. От, це надпотужний антиоксидант. От. І дивіться, що, і що він допомагає. Це anti-age технологія. Він, ну, нейтралізує дію вільних радикалів, це один із самих потужних антиоксидантів. І тоді шкіра стає захищена і, ну, коротше говоря, ви зрозуміли мене.
Омолоджує.
Омолоджується, омолоджується.
Обновление идет, обновление клеток.
Да, да. І от і воно в парі з бромелайном працює як не можна краще. Так і ще не все. І ще в цьому кремі є мигдаль. А, а мигдаль – це антибактеріальний і противовірусні властивості має. Тому які де є запалення, деякі є мікро, ну, якби мікроби, ну, запалення, щоб ну, не було, от, знешкоджує. І шкіра сяюча, здорова, попереджає процеси старіння, вітамін Е, багатий вітаміном Е, мигдаль, ось такий чудовий крем. На дотик, зараз вам дам, дам спробувати. Мені пощастило, що нам цей крем подарували вже давно, у мене вже він закінчується, і вже прийшов новий, слава Богу. Я думаю, як я буду без цього крему?
І він, попробуйте, як він пахне, передайте, будь ласка, всі спробуйте, як він пахне, як він зволожує вашу шкіру. Беріть, попробуйте, так, дівчатка, туди, туди. Надзвичайно, це самий, як, для, як на мене, самий зволожуючий крем. Ну, як звіробій. Який запах приємний. Ось сюди на цю, на, на ручку собі нанесіть. Всі спробуйте.
Такий свіжий.
Я думаю, що такий свіжий, такий ніжний. І ви знаєте, от часто люди...
Солодкий. Блистить.
Який повинен бути ідеальний крем? От як, на вашу думку, якщо це пересічний користувач, да, от який повинен бути крем? А крем повинен гарно вбиратися в шкіру, щоб була висока оця ж біодоступність, щоб не було такої, ну, плівки, що шкіра не дихає. А шкіра його просто п'є. Один із факторів старіння шкіри – це що? Це коли шкіра втрачає вологу.
Суха.
І, і цей крем він надзвичайно зволожує і допомагає утримувати вологу в клітині. І у нас підвищується оцей ж, ну, захисний бар'єр шкіри, тому що і шкіра від сонця, від цього, ну, захищена стає. Це бромелайн робить так. І отакий чудовий крем, як вам відчуття, скажіть?
Моментально І жира немає.
Моментально вбирається, п'є, не, ну, ну, надзвичайно класний.